Всім привіт, друзі, з вами ROMASHKA. І що я вам хочу сказати, друзі? Не вспіли ми ще відійти від попередніх новорічних коробок, де ми отримували позитивні емоції, коли їх відкривали, дивилися, які танки випадають. І тут китайський новий рік. Звичайно, що Wargaming хоче, щоб ми в цій грі залишалися чим довше. І знов в нас коробки за донат. Давайте подивимося спочатку, скільки вони коштують, і подивимося, що в них ми зможемо отримати. Називаються коробки «Зміїна удача». Ось, як ви бачите, 150 коробок коштує 2933 гривні. Пекуча отрута — це вміст коробки 75 коробок, коштує 1553 і 25 коробок мерхтлива луска коштує 558. Також можете купити 5 коробок. Коштують вони 115 гривень. І я так зрозумів, X5 на кожній коробці дає досвіду. Завдання на досвід X5. Кожна коробка це вже якби бонусом йде. Ну, давайте подивимося вміст коробки, це саме головне. Почнемо ми з найголовнішого, друзі. Того, із-за чого ми беремо ці коробки. Звичайно, що з танків. І з ось цих всіх танків, як ви бачите на екрані, а їх в процентному відношенні вони можуть випадати 2%, друзі. Так що майте на увазі не 5, а тільки 2. Ну, звичайно, що на 50-й коробці вам обов'язково ви отримаєте танк. І з нових танків у нас є ось таких два. Це КПЗ АКЛ. Ось такий середній танк 9 рівня німецький. Подивимося, давайте гармату його, ні, гармату ми, напевно, що не зможемо відкрити. Зможемо. 270 базовим, 400 альфа, 320 голдою. Також 0,3 розкид, 2,2 час зведення. Ну, я думаю, буде досить непоганий танчик. Ось цей. Може, в нього ще є і хеш-фугаси, я просто не звернув увагу. Хвилинку. А хеш-фугас, який в нього є? Ні, немає. Так. І ще один новий танк, який ви вже змогли побачити в нашому рандомі. Це ось така ПТшка 8 рівня кущ гілки СССР, друзі. Угу. Думав, що гілка буде якась українська. Ні. Нічого вони поки вводити не хочуть. Що в нього по гарматі, друзі? 279 середнє пробиття базовим і альфа при цьому 550. Для 8 рівня це великий. Ви ж бачите, гонка вооружень, друзі, всі женуться за великою альфою. 320 пробиття голдовим, 550 альфа. Середня шкода на хвилину 1854, великий дуже розкид 0,43 і час зведення 3 секунди. Тобто він буде гратися тільки на першій лінії. І потрібно буде ховати ось цей лючок цієї ПТшки. Напишіть в коментарях свої враження і що би ви хотіли, що у вас випало, а ми полетіли далі дивитися, які танки будуть. Також всі хотіли Бураска, буде, звичайно, що Міель. Ось такий дуже класний стиль. Підійде Ви ж знаєте, що в цій грі і дівчатки, да, грають цю ігру. Дуже класний стиль, хоча це унісекс, як кажуть, да? Чи ні? <laughs> Також Гонсало. Не буду навіть його показувати, всі знаєте, що таке Гонсало, і один з нових танків ВЗ 116-6. Циклічна пушка, нічого хорошого я тут не побачив. 105 мм, 360 альфа, 227 пробиття базовим, а 290 пробиття голдовим снарядом. Що я вам хочу сказати? Нічого хорошого в цьому танку я не бачу. Щоб за ним, так, знаєте, можна було 0,4 розкид на 100 метрів, 2,6 зведення. Ну, така собі історія. Скорість польоту снаряда 1000 обичним, 950, 905 голдовим, але альфа на 9 рівні це, ну, це така собі історія, ребят. Тому думаю, що багато ігроків, якому випаде WG 111.6, будуть плюватися. Досить непоганий танчик є ось цей, як ви знаєте. В нього є броньована башта, комфортна пушка з альфою 300, 232 базовим пробиття, 263 на голді. Тому ось цей танчик, який ви вже бачили неодноразово в рандомі, він вам підійде. І кажуть, досить непоганий танк, ось цей АА Т-60, на якого є там космічний стиль, і колись він був на якомусь івенті, неважно на якому. 320 альфа, 230 базовим пробиття, час зведення 2 секунди, 0,35 розкид на тот. Трошки великий розкид, зведення хороше, 8,7 заряджання гармати, це без, ви зрозуміли, без обладнання, без бойового братства і пайка. 320 альфа, досить, я думаю, непоганий танк і багато задоволені будуть від ось цієї СТ-шки ААТ-60 американської гілки 8 рівня, якщо випаде. І також закриває нашу, ви зрозуміли, Шкода Т-56. Собі дуже хочу на аккаунт, скажу вам відверто. Це тяж преміумний з дуже хорошою гарматою 460, правда 208 базовим, йому трішки мало пробиття, 248 на голді. Будете грати на голді, щоб пробивати. Ну він дуже комфортний, я на ньому катав багато, він є в багатьох ігроків. І більша кількість ігроків, друзі, на ньому тримають 55% перемог. Плюс. Ось цей танчик тримає. Повірте мені, дуже комфортний і дуже багато позитивних відгуків за цей танк. На ньому я, звичайно, катав і теж його хочу собі отримати.
З цих всіх танків, що би я виділив, що саме найкраще? Міель, ви вже знаєте, топ. Звичайно, що КПЗ хочеться новий танк отримати і попробувати, як на ньому грати. Звичайно, Кущ, Гонсало не подобається, ВЗ-116-6 не подобається, АМХ-30 хороший танк, в мене його немає, ААТ-60 хотів би, і Шкода Т-56 теж не відмовлюся. Також, але це тільки 2% того, що вони випадуть вам не за основну 50-ту коробку. Бо ж, як ви знаєте, Wargaming на 50-й коробці обов'язково дасть вам танчик. Тепер, слідуючою нагородою 15% у нас є ось такі стилі. Місячне сяйво, можливо, комусь. Я думаю, ви знаєте, ці стилі вже в кожного є в ангарі, вже пилюкою припали, і ми не знаємо, що з ними робити. Да? Ну, звичайно, для новачків отримати ще й стиль буде приємно, бо на аккаунтах, яких в кого твінк, в кого хто мало грає, можливо, і мало стилів. У мене дуже їх багато. Ось такий гірський кришталь. Ну, досить непогані стилі. Ось цей прикольний в мене є теж. Ось такий 3D, 2D стиль. І, звичайно, що саме основне і що на майбутнє нам буде потрібно, це кредити, 100% вони будуть. Ось це вони прикольно придумали. 50% до кредитів забій – це ось такий стандартний особистий резерв, що дуже приємно, якщо з кожної коробки буде випадати 50 коробок, 50 резервів. Тому ось ці коробки потрібно, я спеціально куплю, щоб випадали тільки із-за резервів, друзі, я вам чесно скажу. Ну і плюс отримую танк. Ось такі приятності можуть бути. Звичайно, що 100% що випаде танковий преміум аккаунт, бойовий досвід, 100% бойового досвіду та 100% вільного досвіду. Він як випадає один, також бачите X3. Що ви скажете на рахунок ось таких нагород, які можуть випадати з коробок? Напишіть в коментарях, будете ви брати і який би ви хотіли танк, щоб випав вам з цих коробок. А вечором сьогодні ми, звичайно, запустимо трансляцію як і на Ютубі, так і в TikTok. Хто не підписаний, буду вдячний, друзі, за підписку, вподобайку на цьому відео. Приходьте на трансляцію. Якщо збереться онлайн з 10 чоловік, зможемо розіграти якісь коробки. Тому ось так. Всіх прижав обняв, друзі.